Чому в Росії розгортається чергова інформаційна істерія навколо Побєдобєсія і чому саме це Побєдобєсіє фактично перетворилось на своєрідний карго-культ російської пропаганди? Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», і зараз ми це з вами розберемо. Практично кожного дня російські пабліки сиплють тонни, гігабайти інформації про Другу світову війну, про Велику Вітчизняну війну, про подвиги і так далі, і так далі. Це все обігрується з українським нацизмом, з яким бореться російська армія і так далі. Російська пропаганда вигадує нові терміни. Так, от, наприклад, днями з'явився і поширився активно такий термін, як єврофашизм. Таким чином, російська пропаганда і зараз уже навіть російські керівники називають тих європейських чиновників, політиків і ті європейські країни, які продовжують допомагати і підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Але це все ще не кінець, як то кажуть, історії, це ще лише початок. До 9 травня, дня, коли Росія буде влаштовувати черговий парад Побєдобєсія, залишилось не так довго, але і не так близько. Але в той же час російська пропаганда починає розматувати цю всю історію, істерію навколо цього Побєдобєсія. І ми вже начебто до цього звикли, начебто і використовуємо цей термін Побєдобєсіє, отаку окультну якусь таку релігію, яку створює Росія навколо подій 80-річної давнини, навколо подій Другої світової війни або навколо подій Великої Вітчизняної війни, як Росія це називає. І ми так само говоримо, що це якась її фішка чи фетіш. На мою думку, як то кажуть, діагноз набагато глибший. Фактично Росія із Дня Перемоги 9 травня створює своєрідний карго-культ. Давайте спершу розберемо, що таке взагалі карго-культ і звідки з'явилося це поняття. Так нам буде легше зрозуміти, що зараз творить російська пропаганда. Якщо говорити достатньо простою мовою, то карго-культ – це імітація чогось складного, великого предмету або явища без глибинного розуміння значення цього предмету або явища, або без розуміння реального фактажу, реального підґрунтя та базису, який лежить за цим явищем або цим предметом. Така теорія карго-культу з'явилася після Другої світової війни, коли почали дослідники та вчені описувати реакцію корінних жителів островів Тихоокеанії після того, як звідти пішли американські військові. А сталася наступна ситуація, коли розгорнулася Друга світова війна, і Америка очолила наступ проти імперіалістичної Японії на Тихоокеанському театрі військових дій, то, витісняючи японський флот з цього регіону, Америка освоїла і освоювала дуже багато островів, які ще вчора були, або на пів цивілізованими або взагалі нецивілізованими, і туди не ступала нога сучасної людини. Там жили якісь аборигени. Вони висаджувалися, американські війська туди створювали тимчасові бази для літаків, для спорядження, для кораблів. І, звичайно, що ставалася така собі контакт двох культур: сучасної, яку представляли американські військові, і старовинної, можливо, навіть древньої, тої культури, за якою жили ці люди, ці там папуаси на цих островах. Звичайно, для місцевих це був своєрідний культурний шок, і вони вважали людей, які прийшли з моря або з неба, спустились на літаках, дійсно як божествами. Вони їх обожнювали, вони намагалися якимось чином повторювати їхні дії. Але сталося так, що, слава Богу, Друга світова війна закінчилась, і американські військові полишили дуже багато цих баз на цих напівцивілізованих або взагалі нецивілізованих островах. Залишили вони певне знаряддя і пішли, і більше ніколи не поверталися. Проте ці місцеві аборигени, вони так полюбили цих американців, так вони свято вірили, що все якесь друге пришестя за їхніми якимись там канонами та релігіями, що почали очікувати, що може вони повернуться знову, привезуть ці товари. До речі, саме термін карго-культ бере своє походження від слова карго, тобто певний товар, певна річ. І от для того, щоб якимось чином прискорити повернення цих божеств, якими вважалися американські військові, а вони довго не поверталися, місцеві аборигени вирішили, що якщо ми будемо імітувати якісь речі, якими володіли ці божества, в лапках, да, то вони скоріш повернуться. І місцеві почали будувати літаки, автомобілі, які ще там складні предмети із того, що в них було, із якихось листів та палок, навіть із бамбукових листочків і палочок робили навіть навушники. Таким чином вони вважали, що така імітація дозволить привернути увагу тих от людей, які вони називали божествами. А тепер щодо російської пропаганди. По великому рахунку, російська пропаганда грає в ту ж саму імітацію. Вона або абсолютно забула істинний зміст подій Другої світової війни, або чітко і конкретно відмітає реальні факти, які заважають усій міфологізації, які заважають створенню цього карго-культу. Яскравий приклад, їх десятки, можливо сотні. Але згадаю фільм 2015-16 років, який зняли в Росії. Він називається «28 панфіловців». І що він відтворює міф про подвиг отих нібито 28 панфіловців, які в 1941 році воювали під Москвою, стримали на якомусь там рубежі під Дубосєково прямо там навалу німецьких танків, знищили їх там цілу купу і, звичайно, що всі героїчно загинули. Цей фільм розкрутили і пропіарили просто масштабно. Він чи визнавався в Росії майже там найкрутішим фільмом року з великими касовими зборами і так далі, і так далі. Звичайно, що і російська пропаганда включилася в піар цього фільму.
Про те, що міф про 28 панфіловців – це є міф, було відомо вже більше 60 років. Ще у 1948 році військова прокуратура ще СРСР опублікувала звіт про те, що опис бою 28 панфіловців і саме цифра 28 панфіловців – це є вигадка радянської журналістики, радянських журналістів військових, які мали описати якийсь подвиг. Не було ні 28 панфіловців, не було ні того знищення купи німецьких танків. Да, був бій цілої роти радянської армії, яка дійсно там воювала на цьому рубежі, да, дійсно багато з них загинуло, але все ж таки, німці пройшли цей рубіж і фактично подвигу як такого, описаного в радянській міфології, не було. Але радянським журналістам потрібна була якась історія для того, щоб підняти бойовий дух своїх військ. От вони і вигадали число і так далі, і так далі. Так от, що саме цікаве, напередодні виходу цього фільму про 28 панфіловців у 2015 році керівництво Російського державного архіву публікувало інформацію про те, що вже було і так відомо про те, що міф про 28 панфіловців – це є міф. Публікували оті матеріали ще радянського періоду. Так от, їм зробили зверху певне зауваження, а потім звільнили керівника цього архіву, який працював там з 1992 року. Про що це говорить? Це якраз говорить про той карго-культ, який Росія будує навколо цього побєдобєсія. Їй не потрібно знати правду, їй не потрібно показувати правду, тому що це руйнує ідеальну систему міфологічну, яка була створена за радянського періоду і була запозичена російською пропагандою. Чому? Тому що фактично міф про Велику Вітчизняну війну, як це говориться в Росії, є одним із таких стовпів ідентичності самої Росії. Чому? Тому що от тої молоді, той, ну, скажімо так, поколінню 35-40 плюс, російська пропаганда і взагалі російська історія не може дати якихось героїв, якоїсь героїчної історії, тому що фактично цього, та навіть не фактично, цього просто не було в російській історії за останні 30 років. Проте треба навколо чогось гуртувати оцей глибинний нарід. І для того, щоб, якщо немає у вас реальних фактів, давайте ми вигадаємо якісь, давайте ми створимо міф. Або візьмемо міф із минулого. От Росія перетягнула у сучасність той міф про перемогу Великій Вітчизняній війни, про колосальні жертви і так далі, і так далі. І формує навколо нього якусь таку ідеологію, яка має, на думку російських пропагандистів, російського керівництва, згуртувати цей глибинний нарід. І, звичайно, для того, щоб це гуртування пройшло більш ефективно, треба і сьогодні створити отакого, міфічного ворога, який буде схожий на того, з ким боролися діди 80 років назад, для того, щоб сьогоднішнє покоління теж розуміло, що воно живе під загрозою і що треба боротися з тим же фашизмом в уособленні України.
Ось така довга історія і ось така довга стратегія цього карго-культу. Бо чому? Бо Росія фактично є історичною пустишкою, особливо в останні 30 років. Там не створено ніякоїсь культової історії, ніякогось культового герою. Тому і Росія вигадує і будує цей карго-культ Побєдобєсія, культ навколо подій 9 травня. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».